Всім привіт! Попросили мене відремонтувати ваги з проблемою не заряджаються. Перевіряю, і вроді все працює. Можливо, поганий роз'єм живлення. Як бачите, в деяких положеннях пропадає індикація зарядки. Пропоную розібрати ваги і подивитися всередині детальніше. Підключив, провіряю, вроді все працює. В якийсь момент поворушив дріт і побачив, що індикація зарядки пропала. Отже, роблю висновки, даремно розбирав ваги. Як бачите, на виході напруги немає. А ось скільки з вагів висипалося бруду. Як ви бачили, сам блочок робочий, на ньому навіть світиться індикація. Тому вирішую цю проблему шляхом ампутації. Вирізаю з пластику конектор живлення. Також вирізаю цей конектор, який запобігає перелому дроту. Далі висверлюю з нього дріт. В якості донора вирішив використовувати старий USB дріт. На нього монтую цей захист. Випаюю старий дріт з плати зарядки та припаюю USB дріт. Після чого збираю блочок. З іншої сторони дроту надягаю термозбіжні трубки та припаюю старий конектор. Далі конектор закецюю термоклеєм. Коли термоклей починає охолодати, формую форму та надягаю нагору термозбіжні трубки. Спочатку тоншу, потім грубшу. Термофеном всаджую її на місце. Ось так симпатично в мене вийшло. Щоб дріт не ходив в захисті від перелому, я його фіксую за допомогою 505 клею. Все, тепер можна робити тест. Як бачите, ваги почали заряджатися, а значить, моя робота була недаремна. Всім, кому було цікаво дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал.